Вітаємо! Сьогодні в медіастудії інституту розмова про STEM з Надією Ковалевською, учителькою інформатики опорного закладу загальної середньої освіти Узинський ліцей «Успіх» Узинської міської ради. Пані Надія, як ви визначаєте STEM освіту та її роль у сучасному світі?
Ну, на сьогоднішній день STEM – це не просто абревіатура, це інновація в освіті. Тому що здобувачі освіти не просто навчаються, вони креативлять, вони досліджують, вони експериментують.
Що, на вашу думку, найбільше мотивує молодь обирати саме STEM напрямки?
Тому що, ще раз наголошую, що це актуальна тема, і вона дуже тісно пересікається саме з реальним життям. Тобто те, що вони можуть використати в своєму реальному житті, ті навички, те, що вони навчилися, те, що вони можуть застосувати. І коли вони вже будуть майбутніми спеціалістами, вони будуть дуже тісно співпрацювати з різними технологіями, і їм буде швидко адаптуватися до реалій.
Які виклики існують у розвитку STEM освіти в Україні та, можливо, у нашій Київській області, зокрема?
Ну, на сьогоднішній день, звичайно, це відсутність якихось таких матеріальної бази, тобто обладнання, тому що ми створюємо з того, що у нас є, і на такій от ініціативі. Ну і, звичайно, що хотілося б, можливо, більше е, дізнатися про цю галузь, можливо, якісь навчання, ще щось, щоб е, саме зацікавити педагогів в цьому напрямку.
Чи можете ви навести якийсь приклад успішного проекту чи ініціативи, яку ви реалізували, яка вас надихнула?
Е, так, ну за цим напрямком я вже працюю не один рік, мені дуже подобається, але от в цьому році своїм закладом освіти ми реалізували такий е, до Всеукраїнського STEM тижня е, проект, який називається «Інтелектуальна геометрія». Ми залучили понад трьохсот здобувачів освіти та тридцять чотири педагогічні працівники. І це дійсно круто, тому що результат вражає, навіть перевершив мої очікування.
Супер! Ви побажали нашій освітянській STEM спільноті, зокрема.
Не боятися викликів, працювати, не боятися йти в щось нове, ем, творити. І все буде добре. Я думаю, що якщо разом працювати над інноваціями, а тим більше над STEM, то воно дуже дасть гарний результат саме для наших дітей, учнів, молоді в нашому майбутньому.
Дякую, пані Надія, за це надихаюче інтерв'ю.
Дякую вам.